Доброго ранку, діти! Сьогодні я прийшла до вас разом зі своїм другом Сніговичком. І він дуже бажає, щоб ви описали його друзів. Ну що, спробуємо? Починаємо. Ось сніговичок, опишемо його. В нього шапочка та шарфик червоного кольору. На шапочці є помпон. Шапочка і шарфик у крапочку білого кольору. В руках він тримає гілочку сосни, на якій висять новорічні кульки червоного кольору, та сидить пташка Снігур. А ось ще один сніговик. У нього шапочка та шарфик блакитного кольору. Теж на руці сидить снігур, але в чотирнадцятій шапочці на голові, а в іншій руці він тримає дарунок червоного кольору зі стрічкою та білими крапочками. В нього є гудзики і помпончик на шапочці. Я показала вам приклад, як описувати сніговичків, а тепер ви самостійно.
Молодці! Моєму другу сніговичку дуже сподобалося, як ви описали його друзів. До побачення!